Політичний аналітик і публіцист Микола Рябчук, гість нашої студії. Вітаю вас, пане Миколо. Перше запитання, власне, Європа розробляє нову стратегію відносин з Росією. Як ви вважаєте, якою вона може бути?
Я гадаю, що вона буде насамперед продовженням того, що ми спостерігаємо тепер. Європа дуже обережна в усіх своїх рішеннях, кроках, тобто я не передбачаю нічого радикального, але є певне протверезіння. Все-таки Європа остаточно розпрощалася з ілюзіями щодо можливого оцивілізування путінської Росії. Росія вже не розглядається як партнер, і я гадаю, що на основі цього будуть будуватися подальші стосунки.
Ну, дуже цікаво, навіть Федеріка Могеріні, про яку говорили, що вона із проросійськими поглядами, і вона навіть змінила риторику і говорить про те, що Європа ніколи не визнає анексію Криму, наприклад. Як ви ставитеся? Що вплинуло на зміну риторики?
Ну, я гадаю, що анексію Криму ніхто не буде визнавати, тому що це порушує весь світовий порядок. І це просто питання принципу, питання ну, тих всіх засад, на яких збудована західна ліберальна демократія. Руйнувати вони її не будуть, тому що це означає підважувати власний фундамент. Так що тут, я гадаю, нам не варто особливо перейматися. Якщо Україна сама не занапастить усі ці речі, то Європа, безумовно, не буде руйнувати світового порядку. Інша річ, що вони тривалий час були ну, дуже обережні щодо загострення ситуації. Вони сьогодні не хотіли би, щоб тут продовжувалися військові дії. Це теж зрозуміло, Європа звикла до затишку, до ситого затишку. І, звичайно, що їхнє головне гасло – давайте жити дружно. Інша річ, що вони теж починають розуміти, що з Росією не так просто жити дружно. І тому, очевидно, це буде поєднання, та політика, яка буде впроваджуватися, це поєднання того, що називалося, ну, в часи холодної війни containment, так, тобто стримування. Що, звичайно, не виключає різних консультацій. Ми бачили приклад цих консультацій під час зупинки Оланда в Москві в аеропорту. Ми не знаємо докладно цих тем перемовин, але в кожному разі ця зупинка була, і це зрозуміло, що йдеться про певні консультації. Тобто буде стримування, але буде також проба налагодження діалогу. Особисто я не боюся, що Україну, так мовити, продадуть. Цього безумовно, не буде. І я теж не вважаю, що західні політики аж настільки проросійські. Вони, безумовно, прагматичні. Безумовно, вони насамперед відповідають перед власними виборцями, а не перед українськими. І тому ясно, що вони рахуються з тими, хто їх вибирає, а не з нами. Але також є певні принципи, яких вони не можуть зрадити. Тобто ми повинні розуміти, що На загал Європа нам нічого не винна. Вони мають свої інтереси, але вони мають також цінності. І оцей баланс цінностей та інтересів – це дуже, дуже складна річ. І дуже важко знайти цю рівновагу, тому що вони ніколи не збігаються до кінця. Завжди доводиться чимось трошки жертвувати. І, ну, завдання.
Ну, а чи готова сьогодні Європа пожертвувати чимось?
Ну, ви знаєте, я думаю, що вони вже дечим пожертвували, тому що ці санкції, вони болючі не тільки для Росії, вони справді болючі, дедалі болючіші, але вони також і неприємні для європейців. Все-таки, ну, погодьтеся, що вони втрачають, причому деякі сектори економіки дуже навіть втрачають.
Так.
Інша річ, що вони намагаються знайти також компенсаційні механізми, тобто вони намагаються знайти з інших якихось джерел засоби, щоб компенсувати втрати тих же фермерів там, чи інших людей, які втрачають на торгівлі з Росією. Це інша річ. Але ці санкції не є такі безболісні для європейців.
От скажіть, та сама Європа зараз закликає все ж таки Україну вести перемовини із терористами на Сході, терористами ДНР і ЛНР. Як ви вважаєте, це демократично?
Ну, я не бачив прямих закликів до того, щоб вести переговори.
Так, вони не прямі, вони такі завуальовані.
Ну, це можна назвати якимись консультаціями і так далі. Тобто вони не зобов'язують Україну визнавати там ДНР чи ЛНР як партнерів, юридичних партнерів. Але об'єктивно ці консультації так чи так ведуться, тому що все одно відбувається обмін полоненими, і там інші речі, інші домовленості діють. Тобто, ну, подобається нам чи ні, але доводиться консультуватися. Тобто, я думаю, що нам потрібно просто розмежовувати юридичне визнання і якісь суто практичні, прагматичні питання, які, ну, доводиться навіть в умовах війни вирішувати протиборчим сторонам.
Сьогодні також завітали до нас представники Вишеградської групи, це міністри закордонних справ Словаччини, Польщі, Чехії. І президент України Петро Порошенко сказав про те, що Україна розраховує стати учасником Вишеградської групи. Власне, про це йдеться на офіційному сайті голови нашої держави. І він розраховує, що свого часу Вишеградська четвірка стане п'ятіркою. Як ви вважаєте?
Ну, я думаю, що це цілком реально, і я навіть собі уявляю, що може бути Вишеградська сімка, тому що, мабуть, тоді довелося б ще й говорити про приєднання до цієї групи Румунії і Молдови. Це було б раціонально.
Так.
Хоча, на загал, ну, сама ця група, вона виникла ще задовго до вступу цих країн до Європейського Союзу, і її головне завдання, звичайно, було ну, співпраця цих країн в рамках заради інтеграції, заради вступу до Європейського Союзу, до НАТО.
Для нас, безумовно, ця група є дуже вигідною і корисною, бо вони мають досвід, який можуть поділитися. І я сподіваюся, що вони це зроблять, якщо, звичайно, український уряд захоче дослухатися, якщо буде така добра воля. Але цей досвід, він надзвичайно цікавий і корисний, тому що всі ці країни по-своєму успішні. Ну, Польща, можна сказати, взірцева країна, попри всі недоліки, які там є, але це справді, ну, те, що називається success story, так, це дуже успішна історія.
Так.
Але так само Чехія, так само Словаччина і, зрештою, по-своєму Угорщина теж, ну, набагато успішніша від України. Нам є чому повчитися, і я думаю, що ця група може бути ефективною і в сенсі співпраці, в сенсі запозичення певного досвіду. Зрештою, вже працює багато програм, скажімо, чимало наших студентів виїжджають навчатися на стипендії Вишеградської групи. Але також я гадаю, що Україна спільно з цими країнами може поширювати цей досвід і далі, тому що Європейський Союз і ця політика сусідства східного, вона не зупиняється на Україні. Є Білорусь, є Грузія, є Вірменія, Азербайджан. Тобто, в принципі, ми не повинні також замикатися на своїх проблемах. Я розумію, що вони сьогодні для нас найважливіші, найболючіші, але, ну, мислячи глобально і стратегічно, ми повинні дивитися й далі.
Ну, але ми намагаємося, бачите, принаймні президент говорить про якісь перспективи. Дякую вам. Це був Микола Рябчук, політичний аналітик і публіцист. Ми говорили про наші міжнародні перспективи.